За останні кілька років бренд Kia зробив справжній прорив у розвитку своїх автомобілів. Ще зовсім недавно компанія намагалася знайти власний стиль, і в її лінійці не було жодного електромобіля. Сьогодні ж ситуація кардинально змінилася. Kia пропонує впізнаваний сучасний дизайн, 4 електричні моделі і готує до виходу ще кілька. Однією з найбільш очікуваних новинок є новий KIA EV4, автомобіль, який поєднує передові технології, привабливий дизайн та практичність для щоденного використання. Новинка пропонується одразу у двох варіантах кузова: класичний п'ятидверний хетчбек, який вироблятиметься у Словаччині, та стильний седан, виробництво якого налагоджене в Кореї. Для європейських покупців продажі стартують уже восени 2025 року, тоді як у США модель з'явиться на ринку на початку 2026-го. Для українських автолюбителів логічним буде очікувати поставки після європейського старту, орієнтовно у другій половині 2026 року, залежно від логістики та попиту. Що стосується двигуна та динаміки, поки що обидві версії EV4 отримують лише один варіант силової установки – електромотор потужністю 201 кінська сила, який обертає передні колеса. З батареєю ємністю 58,3 кВт години автомобіль розганяється до 100 км на годину за 7,4 секунди. Якщо обрати більшу батарею 81,4 кВт години, час розгону збільшиться до 7,7 секунди. На перший погляд здається, що це незначна різниця, але відчуття від водіння у місті та на трасі будуть дещо різними. Менша батарея забезпечує більш живу реакцію на натискання педалі газу, тоді як більша батарея більше підходить для тривалих подорожей без зупинок. Що стосується запасу ходу, хетчбек з меншою батареєю може подолати близько 410 км, а седан – 430. З більшою батареєю цифри зростають до 612 км для хетчбека та 630 км для седана. Цікаво, що при меншій батареї седан виявився трохи економнішим, ніж хетчбек, але з більшою батареєю – навпаки. Для українського водія це означає можливість планувати як короткі поїздки містом, так і тривалі подорожі за межами столиці без частих підзарядок. Щодо заряджання, новинка отримала електросистему на 400 вольт, на відміну від старших моделей EV6 та EV9. Через це процес заряджання трохи повільніший, від 10 до 80% великий акумулятор наповнюється приблизно за 31 хвилину. Це майже удвічі довше, ніж у EV6, але для щоденного використання, особливо з огляду на доступну інфраструктуру зарядних станцій у великих українських містах, цей час є прийнятним. Що стосується практичності, колісна база обох моделей становить 2820 мм, що забезпечує комфортне розташування пасажирів.
Седан завдяки довшому кузову пропонує більший багажник – 490 літрів, тоді як хетчбек уміщає 435 літрів. Однак варто зазначити, що седан має класичну кришку багажника, а не ліфтбек, що для деяких покупців може бути менш зручним при завантаженні об'ємного багажу. Салон обох версій практично ідентичний, цифрова панель приладів поєднана з великим сенсорним дисплеєм мультимедіа, а у версії GT Line встановлюються спортивні сидіння та кермо з трьома спицями. Зовні різниця мінімальна, навіть базовий хетчбек виглядає сучасно та динамічно, особливо у сірому кольорі. Конкуренція на ринку електромобілів в Європі та Україні зростає. Седан напряму змагатиметься з Tesla Model 3, пропонуючи трохи інший підхід у дизайні та комфорті. Однак основна перевага Kia – це наявність хетчбека, якого у Тесли немає. Для європейського ринку, де хетчбеки традиційно користуються популярністю, це може стати ключовим фактором вибору. І навіть Volkswagen ID.3, який вже закріпився на ринку, отримує серйозного конкурента, здатного привернути увагу як молодих водіїв, так і сімей, які шукають практичний та стильний електромобіль. Для українських автолюбителів вихід Kia EV4 створює додатковий інтерес і очікування. Місто Київ, Львів, Харків і навіть регіональні центри отримують доступ до сучасного електромобіля, який поєднує комфорт, динаміку та довгий запас ходу. Багато хто вже чекає на перші тести на українських дорогах, аби оцінити поведінку автомобіля на наших трасах та відчути, наскільки він адаптований до кліматичних та дорожніх умов. Загалом, Kia EV4 виглядає як логічний та перспективний крок у розвитку бренду. Це автомобіль, який поєднує сучасний дизайн, електротехнології та практичність, пропонуючи вибір між хетчбеком та седаном і ставлячи Kia в один ряд з провідними виробниками електромобілів на ринку. Для України цей запуск означає появу цікавої альтернативи, яка може змінити уявлення водіїв про електромобілі та зробити їх більш доступними для широкого кола покупців. Дякую, що додивилися це відео. Слава Україні!